Вітаю, друзі! Відразу скажу, що належу до тих людей, які кожен ранок, кожен день, звичайний він чи особливий, сприймають як свято. Вважаю, що ми маємо жити, радіти, любити ЩОДНЯ, не відкладаючи це на завтра, на потім чи до якоїсь знакової події. Вважаю, що маємо встигати висловлювати все, що відчуває наше серце, своїм найдорожчим сьогодні і зараз. І говорити, зізнаючись як уперше, і зізнаватися, знаходячи й говорячи найпотаємніші слова. Тому до восьмого дня березня ставлюсь абсолютно спокійно, не підтримуючи цієї шаленої одноденної акції з прояву шани та любові другій половині людства. До того ж, війна і не до святкувань нині. Проте дата така існує ще у нашому календарі. І багато хто з жінок чекатиме хай не подарунків, а хоча б слів. Теплих, щирих, особливих. Тому ми вирішили допомогти цього дня чоловікам, нагадавши їм прості речі. Ні, не про квіточку чи сонечко, рибоньку чи пташечку йтиметься зараз. Такі слова є в запасі у кожного. А про пестливі форми імен коханих та близьких. Звісно, багато що вам відомо, але, можливо, не все. Тож запам'ятовуймо закохані серця. Алла – грецьке, інша – друга, Аллонька, Алюся, Аля, Анастасія, Настя, грецьке, Воскресіння, Насточка, Настуня, Стасенька, Тусечка, Анжеліка, від латинського ангельська, Анжелонька, Жилуня, Жилюся, Віра, зі старослов'янської, де з'явилася як калька з грецької, Віра, Віронька, Вірочка, Віруня, Галина, від грецької спокій, тиша, штиль на морі, Галинонька, Галюня, Галюся, Галичка, Жанна, від французької милість Божа, дар богів.
Жаннуся, Жасенька. Ірина, Ярина від грецької мир, спокій. Іринонька, Іруся, Ірусічка, Яриночка, Яринка. Катерина від грецької чистий, чистота. Катеринка, Катруня, Катрусенька, Касенька. Лариса від грецької назва міста або чайка. Ларисочка, Ларуся, Лоронька, Лорусенька, Лялонька, Рисочка. Любов зі старослов'янської, де з'явилась як калька з грецької. Любонька, Любиночка, Любуня, Любусечка. Марія, давньоєврейське. Марійка, Марієчка, Марусинка, Манюня. Надія зі старослов'янської, де з'явилась як калька з грецької. Надієнька, Надійка, Надюся. Наталія, Наталка, з латинської рідна. Наталочка, Наталюся, Натуся, Талонька, Тусечка. Ніна з грузинської. Нінонька, Нінуся, Нінця. Олена від грецької сонячне світло. Оленка, Оленюся, Оленцуня. Раїса з грецької легка. Раїсонька, Раєчка, Раюся. Так, друзі, не всі імена прозвучали, і це зрозуміло. Однак не засмучуйтесь. У пригоді вам неодмінно стануть ось ці епітети. Велична, дивовижна, лагідна, ласкава, мила, мудра, натхненна, неймовірна, поетична, приваблива, привітна, палка, світла, свята, чарівна, шляхетна, ясноока. А ще рідна, кохана, єдина. І хай їх вимовить кожен, хто любить. І хай почує їх та, яка очікує на це. І не лише у восьмий день березня. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!